Говоримо про резонансні події тижня у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Хотіли продати рашистам запчастини до бойових літаків Міг двадцять дев'ять. дванадцять років за ґратами проведе так званий смотрящий за замах на вбивство. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмовано людину. третього грудня у мікрорайоні приватної забудови Горішніх Плавнів на вулиці Короленка горіла лазня. У Кременчуці поліцейські охорони на гарячому затримали чоловіка, який намагався скоїти крадіжку. Поліціянти вилучили у мешканця Кременчука пістолети з ознаками переробки. У Горішніх Плавнях чоловік вкрав велосипед під камерами відеоспостереження. За матеріалами Полтавського С Б У тюремні строки отримали ще двоє бойовиків, які штурмували позиції Збройних сил України під Авдіївкою та Бахмутом. Хотіли продати рашистам запчастини до бойових літаків. Служба безпеки запобігла продажу до Росії партії авіаційних комплектуючих, які були викрадені на одному із українських підприємств. Мова йде про стартер, генератори та авіанасоси із запчастинами до багатоцільових винищувачів Міг двадцять дев'ять на суму понад десять мільйонів гривень. За даними слідства, до оборудки причетний дніпропетровський кримінальник, який дві тисячі дев'ятнадцятого року вкрав відповідне обладнання зі складу компанії-виробника. Потім зловмисник передав військову продукцію знайомому підприємцю для зберігання і подальшого збуту. Встановлено, що комерсант тривалий час переховував авіакомплектуючі на території власної станції техобслуговування, а згодом, щоб їх реалізувати, розмістив відповідне оголошення на спеціалізованому сайті. За інформацією Служби безпеки України, опублікованою рекламою зацікавились представники воєнно-промислового комплексу Р Ф, які підшукували такі запчастини для бойових літаків країни-агресора. Співробітники Служби безпеки задокументували факти злочинної діяльності і заблокували продаж військового обладнання окупантам. Під час обшуків на С Т О підприємця-фігуранта вилучено десять авіанасосів, два стартер-генератори, одну тисячу додаткових комплектуючих. У межах кримінального провадження, розпочатого слідчими С Б У за частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Ініційована С Б У експертиза авіаобладнання підтвердила його технічну справність для використання в бойових умовах. Через це було прийнято рішення суду про передачу відповідної продукції для потреб Збройних сил України.
дванадцять років в'язниці за замах на вбивство кримінального авторитета. Так званого смотрящого та трьох його спільників затримали ще у травні дві тисячі двадцять першого року. Було встановлено, що так званий смотрящий за Полтавською областю та його спільники причетні до замаху на вбивство тридцятисемирічного чоловіка, який також мав зв'язки у кримінальному середовищі. Подія сталася дванадцятого січня дві тисячі двадцять першого року в Полтаві. Тоді зловмисники вистрілили в шию потерпілому, якого вдалося врятувати. Причиною замаху на вбивство був конфлікт та відмова дотримуватися злочинних законів, що диктував авторитет. У травні дві тисячі двадцять першого року зловмисників викрили та затримали оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області, слідчі обласного управління поліції спільно з Полтавською обласною прокуратурою. Вироком районного суду смотрящого визнано винним у скоєнні кримінальних правопорушень та засуджено до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Його трьох спільників за замах на вбивство засуджено до десяти років позбавлення волі. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій травмовано людину. четвертого грудня близько сімнадцятої години на вулиці Героїв України в селі Сенча Миргородського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, зіткнулись автомобіль Volkswagen та автомобіль Toyota. Унаслідок зіткнення пасажир автомобіля Toyota отримав тілесні ушкодження та доставлений до Лохвицької лікарні. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Причини та обставини Д Т П встановлює слідство. третього грудня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Короленка у мікрорайоні приватної забудови Горішніх Плавнів.
По прибуттю було встановлено, що осередок пожежі знаходився в котельні лазні з подальшим розповсюдженням на гараж.
Було встановлено, що напередодні вранці господарі відвідували лазню. Після відпочинку в ній пішли та залишили будинок без нагляду. Попередньо причиною пожежі стало потрапляння тліючого вугілля на дрова, що зберігалися поряд із піччю.
Пожежею знищено горюче облицювання котельні лазні, стеля гаража, лакофарбове покриття автомобіля, який знаходився в гаражі, та речі, бувші в ужитку. Потерпілих немає, врятовано житловий будинок від повного знищення.
До гасіння пожежі була залучена одна одиниця техніки сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини Горішніх Плавнів та чотири особи особового складу.
Хотілося б звернутися до містян, які мають в своєму господарстві лазні, до тих, хто надає таку послугу, Щоб слідкували за піччю, особливо за димарями в тих місцях будівельних конструкцій, де димар перетинається з перекриттям стелі, даху, де димар поруч розташований з балками перекриття, та слідкували за прибиранням вугілля та попілу.
Уважність та обережність здатні вберегти не тільки майно, а й життя. У Кременчуці поліцейські охорони на гарячому затримали чоловіка, який намагався скоїти крадіжку особистого майна з квартири кременчуківців. четвертого грудня близько двадцять другої години спрацювала охоронна сигналізація в одній із квартир міста. На спрацювання сигналізації виїхали поліцейські взводу реагування Кременчуцького районного відділу поліції охорони. Владислав Аранчій, керівник поліції охорони Кременчука, повідомив: на місці події наряд поліції виявив драбину, яка була поставлена до балконної рами квартири. У помешканні поліцейські охорони виявили чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, якого передали слідчим для проведення першочергових слідчих дій. Також з'ясувалось, що злодій раніше вже мав проблеми із законом. Слідчо-оперативна група поліції встановила, що фігурант, який намагався скоїти крадіжку з квартири у багатоповерхівці, є мешканцем Чернівців. Олександр Холондович, начальник Кременчуцького райуправління поліції, повідомив: у правопорушника вилучили речові докази, а саме викрадені речі, а також інструменти, за допомогою яких фігурант проник до помешкання. Наразі особа перевіряється на причетність до скоєння подібних злочинів на території міста та Кременчуцького району. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за частиною другої статті п'ятнадцятої та четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Замах на вчинення крадіжки в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Оперативники та слідчі Кременчуцького райуправління поліції із залученням поліцейських батальйону поліції особливого призначення під час санкціонованого обшуку в приватному домоволодінні мешканця Кременчука тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження виявили та вилучили пістолет з ознаками переробки. Речові докази скеровані на експертне дослідження. Вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Також встановлено, що фігурант раніше вже мав проблеми із законом. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. У рамках кримінального провадження слідчі з'ясовують джерело походження та мету зберігання зброї.
Серед білого дня під купою камер відеоспостереження на проспекті Героїв Дніпра у Горішніх Плавнях чоловік вкрав велосипед. Скориставшись непристібнутим транспортом та відсутністю господаря, чоловік сів на двоколісний і поїхав. Наразі крадія велосипеда розшукують правоохоронці. Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальні терміни ув'язнення отримали ще двоє учасників окупаційних угруповань Р Ф, які воювали проти сил оборони на Східному фронті. Українські захисники захопили зловмисників у полон під час жорстоких боїв під Авдіївкою та Бахмутом влітку цього року.
Завдяки доказовій базі, зібраній слідчими Полтавського С Б У, до реальних термінів ув'язнення засуджено двох бойовиків, які здійснювали штурми українських позицій на Східному фронті. Зазначені бойовики потрапили у полон українських оборонців влітку цього року поблизу Бахмута і Красногорівки. Суд призначив їм покарання у вигляді п'ятнадцяти років ув'язнення. За даними слідства, один із бойовиків добровільно вступив до лав окупаційних військ на початку повномасштабного вторгнення. Підрозділ зазначеного бойовика здійснював штурми українських З С У поблизу Красногорівки під супроводом бойової авіації Р Ф. Інший бойовик здійснював пози-, штурми позицій українських захисників поблизу Бахмута, де й потрапив у полон. Завдяки доказовій базі, зібраній С Б У, суд визнав їх винними за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина перша і друга статті сто одинадцятої «Державна зрада», частина сьома статті сто одинадцятої з позначкою один «Колабораційна діяльність» та частина друга статті двісті шістдесятої «Створення непередбачених законом збройних або воєнізованих формувань». Заходи із документування протиправної діяльності здійснювалися під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб знати більше. Бережіть себе. Все буде Україна!